Майже півсотні родин у Тлумачі вшанували полеглих у боях земляків, їх незгасаючій пам'яті приурочений благодійний проєкт «Жити без тебе». Дружини та діти героїв мали змогу поспілкуватись і поділитися власним болем. Військових і правоохоронців, які віддали на війні найцінніше життя, вшанували хвилиною мовчання. В залі Наталія Розвадовська з маленькою донечкою Даринкою. Вона дружина загиблого оперуповноваженого Володимира Розвадовського. Поліціянт добровольцем пішов на війну, загинув у Сумській області.
Отримали ми звістку з обіду 10 червня. Ми з дитиною збиралися гуляти, і нам постукали в двері співробітники. Я подивилася, співробітники дуже багато. Я перше не зрозуміла, що сталося, тому що ми з самого ранку переписувалися. Він скинув свою фотографію, хоч він себе не дуже любив фотографувати, він переважно з малою все. Але скинув фотографію і написав, що вечором передзвонить, що все добре. Я ще написала там «бережи себе». І тут пройшло пару годин з обіду, прийшли працівники, співробітники і мені сповістили, хоча я не вірила, хоча я казала, перевірте ще там один, другий, третій раз. Ну, вони сказали, що це точно.
Співробітники ювенальної превенції роздали дітям загиблих героїв подарунки тлумацькій малечі, приділили неабияку увагу під час низки мистецьких заходів. Також учасники благодійної акції «Жити без тебе» посадили саджанці, аби в майбутньому тут пишно розрісся зелений дубовий гай.
Нас не буде, але дерево буде рости, і це буде пам'ять про наших загиблих героїв. Наша мета, щоб люди бачили, як це необхідно. Замість того, що батьки будуть тужити, плакати, вони будуть жити, здибатися, доглядати, садити дерева, садити квіти.
Тематичні акції пам'яті поліцейські мають намір поширити на усі об'єднані тергромади області, адже велика війна зачепила кожний населений пункт Івано-Франківщини. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.